Я лікар-педіатр і сьогодні поговоримо, які препарати ми не використовуємо для лікування гострих респіраторних вірусних інфекцій. На першому місці це антибіотики. Антибіотики не діють на вірусні інфекції, антибіотики лише діють на бактеріальну інфекцію і мають чіткі певні покази їх використання. Наступна група препаратів – це противірусні препарати типу новірин, гропринозин, анаферони, лаперобіони. Ці препарати є недієві, недоказові, ніхто в світі їх не використовує. Оксолінова мазь також недієва. Різні гомеопатичні препарати не використовуємо дітям. Настойка ехінацеї, які часто батьки можуть робити самостійно, беруть квітки і настоюють їх на спиртові і дають дітям. Таке робити не можна, тому що спирт він всмоктується в кров і може спричинити токсичний вплив на організм дитини. Також народні методи, які нам радять бабусі, дідусі, подруги, наприклад, обтирання оцтом, обтирання спиртом, іншими різними речовинами. Вони всмоктуються в кров і можуть мати токсичний вплив на організм нашої дитини. Компреси, гірчичники, різні розтирання, не можна їх використовувати, тому що вони можуть утворювати опіки, больові відчуття для дитини. Також інгаляції із картоплею. Не можна їх використовувати, тому що вони можуть зробити опік слизовим оболонкам дихальних шляхів. Сік із цибулі, із буряка закапують до носа. Також не можна таке використовувати, тому що це призведе до негативних результатів. Будь ласка, не використовуйте ці методи лікування, довіряйте тільки доказовій медицині. Ці методи можуть негативно впливати на здоров'я вашої дитини та призвести до негативних наслідків. Тому будьте, будь ласка, обережні.